Вітаю вас, малята, погляньте, будь ласка, який гарний розкішний букет, які в ньому яскраві, барвисті квіти. Жаль, літо літечко минуло, як метелик промайнуло, за ним гостя завітала, свою казку розказала. Ви зрозуміли, про яку гостю йде мова? У нас вже давно гостює осінь. У неї є сини. Як їх звати? Вересень жовтень і листопад. Вересень наймолодший із синів. Він до нас приходить першим після літа. Синьовокий і ласкавий. Він дає нам знати про осінь, про холодним подихом. Дощем налякає, але й часто запрошує до себе свого сусіда, Вітечко. Тоді ми дивуємося і радіємо теплу. Вересня не бояться квіти, вони буяють у садах, милують наше око. Про осінь нам нагадують тільки коротші дні та про холодні вечори. Вересень уже закінчується, а за ним. Прийде другий син осені жовтень. Він гарний хазяїн. У нього багато роботи в садах, лісах, парках. Малята, чи знаєте ви, яка робота в жовтня? Послухайте, як про це написав Степан Сокирко у своєму вірші, який так і назвав жовтень. В лісі жовтень спочивав в золотім віночку, другу клену вишивав золотом сорочку, а березі вже купив сукню золотисту, на калину начепив вогняне намисто. І красуються вони в дорогих обновах. Ходить жовтень навмання по садах дібровах. Малята, то, ну що ж робив жовтень у садах і дібровах? Другу клену вишивав золотом сорочку, а березі вже купив сукню золотисту. На калину начепив вогняне намисто. Малята. А як ви гадаєте, чи подобається деревам їх нове вбрання? У вірші говориться і красуються вони в дорогих обновах. Розкажімо про осінні дерева, які вони? Осінні дерева жовті, красиві, золоті. Малята, а яким ви уявляєте жовтень? Веселим, сумним чи сонним. Я уявляю його веселим. Як ви гадаєте, у що він вбраний? Які б фарби ви взяли, щоб намалювати жовтень? Жовтень, напевно, найбагатший місяць осені. Сина вкруги він вбирає у золото. А що потім стане із цим вбранням? За жовтнем прийде третій син осені. Листопад листя з дерев і кущів облетять, потемніють, почорніють. Якими стануть дерева наприкінці осені? Вони стануть голими, сумними, сонними. Листопад принесе дощі. Від дощів стануть чорними кущі і дерева якими словами ми можемо сказати про цей місяць? Який він? Листопад сумний, холодний, мокрий, дощовий, а мама осінь називає листопад плаксивим. Ви згодні із цим? Знаєте, чому листопад часто плаче? Бо він напевно ніколи не бачить свою матусю. Гарною і розкішною. А нам малята дуже пощастило, що ми можемо побачити, якою красивою розкішною буває осінь Милуйтеся її красою. До побачення до нової зустрічі!